Скажіть, ми так бачимо, що ви на вулиці, я не знаю, чи наскільки далеко ви від місця, куди прилетіло, куди прилетіли російські снаряди. Що вам відомо з місця подій? Будь ласка, можливо, більшу інформацію володієте.
Да, я знаходжуся безпосередньо на місці цієї чергової трагедії в Запоріжжі. Сьогодні прилетіло було близько 7 прильотів. Зараз в житловий будинок точно один прильот, і ще наче один снаряд знаходиться на криші цього ж будинку. Ось ці будинки зараз ззаду мене. Те, що там відбувається, бачите, майже все місце тут. Влада, пожежники, ДСНСники, всі тут, всі допомагають людям, розгорнуті намети з допомогою, з реєстрацією. Всі тут, всі намагаються допомогти. Дуже, дуже багато людей постраждало, більше 20 вже в лікарнях міських. На щастя, допомогло те, що це було в робочий час, і більшість людей знаходилась на роботі, а не вдома. Тримаємо пальці, але на цей час немає загиблих. Є дві дитини постраждали і більше 20 людей, дорослих постраждали, які, повторюсь, всі знаходяться в лікарні.
Угу. Там яка допомога на місці надається, ви кажете, там багато хто зараз на місці перебуває, там і з влади, але чисто по-людськи. Ми пам'ятаємо, як українці реагують завжди навіть на такі біди і трагедії, один одному допомагаючи.
Слухайте, ну для Запоріжжя це вже, знаєте, на жаль, на превеликий жаль, це вже такий ритуал достатньо традиційний, тому дії погоджені, дії більш-менш вже структуровані, і ми всі намагаємося саме по-людськи допомагати і з розселенням, і з медичною допомогою, і з якимись наборами першої необхідності, і з гуманітарною допомогою тим людям, які постраждали.
Микола, а скажіть, будь ласка, ми так розуміємо, що про розвал завалів не йдеться, тому що не настільки великі ушкодження, ну принаймні те, що ми бачили з відео, які вже виклали в мережу.
Да, постраждали виключно будівля, так, каркас, трішечки балкони, вікна повилітали. Ну, в багатьох будинках повилітали саме вікна, але не, ну, Декілька квартир постраждало. Зараз спробую, ну, не знаю, наскільки це можливо, щоб не викликати ДСНСник.
Та не поспішайте, не поспішайте. Якщо вам, як вам зручно, так, що ми просто могли б зрозуміти взагалі.
Ось, бачите, там, де тушать пожари, але ну, так, щоб там впали будинки, під'їзди, такого нема.
Та.
Один будиночок трішки дуже повезло, що попало так в торець будівлі, а не всередину, як зазвичай в нас ті будинки, які зруйновані, де загинули люди.
Угу.
Тобто попало так, повезло. Повезло, ще раз повезло, і дуже повезло, що люди це в день, в робочий час, а не як завжди русня це робить вночі.
Микола, я не знаю, чи ви вже там з колегами по фракції, чим по міськраді спілкувалися і, можливо, вже якась усталена практика. Чи буде розглядатися питання виділення якихось коштів допомоги постраждалим, ну, і, зокрема, і на відбудову, і на ремонти, там, ви кажете, вікна пошкоджені, ось на такі моменти?
Слухайте, ну, ще раз скажу, що в Запоріжжі це вже, на жаль, зрозуміла історія, як це відбувається. Вже розроблені, підтримані, проголосовані механізми надання фінансової допомоги. Кожен депутат зі свого фонду по своєму району виділяє гроші на вікна, на ремонти. Є в нас напрацьована практика співпраці з фондами, такими як Caritas і іншими, які допомагають постраждалим від руйнувань. Ну, не тільки, скажімо так, зруйнованого житла, а й постраждалого, як, наприклад, у цьому випадку. Тобто зараз розселення, є зрозумілий алгоритм дій постраждалим людям. Ну, все це напрацьовано в Запоріжжі більш-менш, тому працюємо згідно з цього алгоритму.
Дякуємо вам дуже, що знайшли час у такий непростий, я розумію, день. Впевнена, у вас купу справ, але ми вам дякуємо, що долучилися до ефіру. Микола Бєлий, голова фракції «Європейська солідарність» у Запорізькій міській раді, говорили про трагедію, про Запоріжжя. Зрозуміло.